Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні будуть типу тижневі пльотки. Ми поговоримо про ті речі, які відбувались на цьому каналі, ми говорили раніше. І зараз ми поговоримо апдейти, що ж відбулось тепер. І наші все-таки пройшли в фінал Євробачення, з цим ми їх привітаємо. От давайте подивимося, як це було.
Congratulations!
Бо ж бідний Даніїл, він не поняв, що він переміг. Він не поняв, що він пройшов. От, ну, в цілому, що я вам скажу про це Євробачення, перший півфінал, якщо чесно, я все не додивилася, пішла спати, я десь до одинадцяти посиділа трошки, наші виступили, потім ще була, хто там був, Португалія, здається, мені дуже сподобалась Португалія, і десь після Португалії я пішла спати. Бо що цей Тоні Кеш, звісно, він взагалі співати не вміє, це так прекрасно, всі так зраділи, боже, убожество, ну точно не переможе, точно в трійку не війде. Навіть якщо, типу, людям він подобається, все одно співати не вмієш, ідеш додому. Ну, а наші як виступили? Ну, хорошо виступили. Звичайно, всі переживали, там чутно було, що голос тремтить, але, якщо чесно, всі учасники щось переживали дуже сильно на цьому першому півфіналі. У всіх голос тремтів, і ми якось особливо не виділялися в цьому сенсі. От, ну, костюмчики, оця, я не знаю, оця попка в вигляді сердечка, ну, оцей такий плащик, там така дірочка з сердечком, ну, не знаю. Друзі, ну, чесно, мені костюмчики не дуже сподобались, хто там кричить розмитий фон, оцей блюр треба прибрати, не знаю, нормально, мені цей блюр, якщо чесно, зайшов, хай буде блюр, хочуть блюр, хай буде блюр. Да, у мене тут кіт, знаєте, позіхає. От, ми з котом будемо вам розказувати, що відбулося. Ну і так в цілому було гарненько, було файненько, знаєте, нічого поганого сказати не можу. Кажуть, другий півфінал буде ще більш якимось нудним, я його дивитись не буду, я вже буду дивитись фінал в суботу, щоб не треба було вставати о восьмій ранку. Чудово, друзі. Ідемо далі до не дуже хороших, приємних розмов, але треба про це також поговорити.
Далі крутимо педалі.
У нас сталося щось дуже дивне, друзі. Єлена Мандзюк вирішила запросити Аню Алхім на розмову «Господи, допоможи». І цю розмову вона вирішила допомогти Ані Алхім відбілитись, чи що, запросити її на фронт, довести е, допомогу волонтерську військовим. Господи, допоможи. Я не вірю у те, що кажу.
Аня, твоя сторінка закрита. Ну, коротше, моль, слухайте, моль пише черв'якині. Черв'якиня, твоя сторінка закрита, і я не можу особисто переглянути твоє запрошення на зустріч. шістнадцятого травня запрошую тебе приєднатись до моєї гуманітарної поїздки до військових, які працюють на Курському напрямку. Я буду вести для них машину та спорядження. У них ще є запити. Думаю, ти зможеш закрити і частинку їх. Тож напиши мені, я тобі надішлю весь список. Поєднаємо корисне з приємним. Тому запрошую тебе не просто на обід в Києві, а в цю прекрасну подорож разом. Алілуя! О Боже, нам всім допоможи. Біла моль вирішила легалізувати черв'якиню, вирішила допомогти їй якби довести, що вона світла сторона і вона не підтримує володаря окупантів. Мама мія, що відбувається? Всі в шоці, всі такі: моль, ти що, здуріла? Біла моль, ти що, зійшла з розуму? Хтось навіть подумав, що це спланована акція, що е, вони з однієї тусовки, і це з самого початку для того, щоб легалізувати і зробити з черв'якині когось більшого, ніж вона була. Того, що до цього вона була просто крінж. Вона була убожеством, да, і всі на неї так дивились, типу, фу. Ну це треш, це позор. А тепер, а тепер вона та, хто має зв'язки в ес бе у, де бе ер, там де завгодно, вже всі, всі думають, що там у цій черв'якині там такі зв'язки, що на неї взагалі нічого казати не можна, уже всі її бояться, уже вона у нас революціонерка, уже вона у нас їде на фронт, вона волонтерка, уже вона, понімаєте, їй надали такої величини, якої у неї ніколи не було. Оце все зробила своїми руками біла моль. І ви там мені писали, як же біла моль хотіла дійсно зробити щось хороше у цьому світі. Вона боролась зі злом, вона наша ангел з небес. Де ви тепер? Де ви тепер? Скажіть мені щось хороше про білу моль. Скажіть щось хороше про неї, що у неї добрі наміри. Доведіть мені. Нагадуємо, друзі. Олена Мандзюк, донати, репости, навіть регулярні збори – це не індульгенція, це не дає права ні на що, ви поняли? Але при цьому, при цьому, що відбувається? Просто ви уявіть картину, коротше, оце дівчинка за русский мир і дівчинка, коротше, за світлу сторону, от вони об'єднуються, і це, знаєте, це все одно, як там Папа Римський намагався вести за одну ручку, там росіянку і українку, і отак ми йшли, типу, любитися у цьому всьому потоці безумства.
Оця черв'якиня пише цій білій молі, що типу «Приветик, это Аня, жду список, что нужно для какой бригады». От. Конечно, да, потом выпьем кофе і будем, ну, там будемо строїм якусь оргію у цьому потоці всьому. Господи, ви допоможи просто. Мені навіть соромно про це розповідати вам. І у нас ще є відео, друзі, давайте його також подивимося.
Предложила Лене встретиться со мной в пятницу в Украине, но Лена предложила мне э, поехать с ней шестнадцатого мая в Курском направлении, отвезти ребятам помощь военным. Я, конечно же, принимаю ее приглашение. Э, мы даже больше можем, Лена, с тобой поехать в одной машине. И э, сейчас я тебе уже пишу в твой телеграм, что ты написала мне список, что нужно э, ребятам купить. Потому что я с первых дней войны помогала, помогаю и буду продолжать помогать. Я очень много сделала, все, что в моих силах, и, и никогда не отказывала в помощи военным и вообще в помощи людям. Поэтому, конечно же, я с тобой, Лена, поеду. Чего нет?
Боже, Господи, допоможи просто нам всім це витримати. І Біла Моль, коротше, пише така: друзі, за останній тиждень, там, це неважливо, з приводу моєї зустрічі з Алхім Буряковою, це не шоу і не розвага, якщо вона навіть відбудеться. Ви думаєте, я влаштую прямий ефір чи що? Ніякої індульгенції, ніякого відбілювання, лише відповідальність за законом, який я маю надію запрацювати. Але, друзі, стосовно відповідальності за законом, коротше, там ще одна депутатка Піпа, я пам'ятаю, що її прізвище Піпа, вибачте, я не пам'ятаю ім'я, коротше, вона подала також позов Д Б Р, здається, чи куди? Боже, друзі, у нас тут пліткарський канал, я вам передаю, що я почула, у нас тут не ці, не новини. Коротше, ці, ці, Піпа подала, <laughs> вибачте, е, це у мене вже історично. Піпа подала заяву на черв'якиню, е, от, і тепер Піпі також погрожують якісь люди черв'якині, як погрожували чер... люди черв'якині білій молі, і біла молька, ну, є також теорія, що, типу, біла моль тепер оце все пише і намагається відбілити черв'якиню, того, що, типу, їй погрожували, і вона тепер злякалась. Тобто, е, є така теорія ще, що от люди все-таки черв'якині дожали е, оцю білу моль. Ну і що ж, історія продовжується, і ми будемо за нею спостерігати, чим це все закінчиться. Але, друзі, я ж, я ж надіюсь, що ви просто, ну, розумієте, що такого робити не можна, якщо ти вважаєш, що це зло, якщо ти не підтримуєш.
якісь російські ідеї, якщо ти проти них борешся, то навіщо тобі говорити з людиною, яка підтримує те, що не підтримуєш ти, і те, що вже впливає, вибачте мене, на життя людей, це конкретно впливає на життя людей, і того, що якраз ми боремось проти Росії, всього російського. Ну і, звичайно, від цього залежить наше життя, від того, що переможемо ми, да. І вона бере біла моль, ту саму черв'якиню, проти якої виступала, та, що підтримує російську музику, та, що підтримує російські ідеї, та, що підтримує володаря окупантів, та, що зустрічається з окупантами, наприклад, на якійсь нейтральній території, продовжує з ними дружити. От. І вона бере ту саму людину і готова з нею зустрітися, піти на каву, говорити з нею. Про що ти хочеш з нею говорити, якщо у той самий час, коли ти з нею говориш, вона продовжує виставляти російську музику там і підтримувати ці всі ідеї. От, що ти думаєш, вона перестане е, виставляти російську музику? Що ти думаєш від твоїх слів там якихось? Е, ні, вона просто тебе поюзає. Якщо ти не запустиш прямий ефір, то черв'якиня обов'язково запустить прямий ефір, і вона скористається цією ситуацією. І в результаті, що ми будемо мати, що біла моль, я вам скажу після цього, у неї не буде репутації. Біла моль досягла того, що вона просто опустилась на дно, що вона просто знищила те, що у неї було, вона знецінила всю боротьбу, вона принизила себе, вона принизила всіх людей, яких втягнула в цей скандал. Те, що всі обсосують, по-перше, цей скандал, він відвернув увагу від важливих речей, от того, що у нас все-таки відбувається далі війна, відбуваються далі наші наступи, відбувається щось всередині країни, відбувається щось назовні країни. От, у нас є міжнародна політика і так далі. І весь цей час люди слідкували за цією херотою, яка взагалі не має ніякого сенсу, того, що ми вже про це говорили сто разів. І це вже всі вже поняли, нормальні люди, що це, щоб це побороть, то повинно відбуватися щось на рівні держави. На рівні держави нічого не буде відбуватись, того що, коротше, того що. Але при цьому дівчатка нам показали, от черв'якиня і моль показали нам, як легко маніпулювати масами, наскільки легко ними управляти. Насправді просто, якщо ти там маєш якусь певну кількість підписників, ви знаєш, на які больові точки давити, як їх тригерити людей, ти просто влаштовуєш такі скандальчики, все. Не знаю, друзі, Е, багато хто відчуває найоб, багато хто відчуває зраду знову. У будь-якому випадку, я ж кажу, Олена Мандзюк тепер не буде ніякої репутації, вона її не поверне, вона себе самознищить, їй просто глобальна пизда.
Далі крутимо педалі.
Дуже неочікувано у нас розвертається скандал з Єфросиніною і е, Олею Фреймут. Пам'ятаєте, хто дивився мою реакцію, або дивився інтерв'ю Олі Фреймут, або дивився там якісь відео інших блогерів, знають, що Оля Фреймут розповіла, що Єфросиніна хотіла іншого чоловіка, і вона чмирила Олю Фреймут за те, що вона, типу, українською говорить як селючка і так далі. Там великий такий скандальчик був. І, з однієї сторони, маленький скандальчик, але Оля Фреймут так скандалить вміє, що там все перетворюється, розумієте, на такий от на айсберг, в який там в'їжджає цей Титанік під назвою Марія Єфросиніна, того, що у неї, розумієте, все, що маленьке, воно стає в десять разів більшим, того, що Маша по-іншому не може. І от вона на своєму, на своїх дорослих дівчатках, там були оці дорослі дівчатка з Олею Полякова, і там у них завжди є блок відповіді на запитання глядачів, і там глядачі, звичайно, спитали, чи дивилась вона відео Олі Фреймут, і Марія Єфросиніна відповіла. Вона спочатку не хотіла відповідати, а потім відповіла дуже обширно, дуже довго, і, знаєте, у Машиному стилі, зі всіма почуттями, які вона хотіла вилити на глядачів. Я, чесно кажучи, не дивилась, мені прислали кілька моментів. Я вважаю, що Оля дійсно дуже неординарна особистість, магнетична, талановита. В свій час, коли був ревізор, я вважаю, що це майбутня велика зірка національного масштабу. В неї дійсно могло бути неймовірне майбутнє, але, знаєте, як казав Нед Старк, все, що після слова «але», можна вважати там якось гамном. Коротше, я не пам'ятаю дослівно, що там було. Ми, знаєте, дуже різні, бо я, наприклад, рідко дозволяю собі взагалі кого-небудь обговорювати публічно. Звичайно, звичайно. Вони вміють тільки з Олі пасивну агресію. Вони якби кажуть гадості, але не кажуть про кого. Ай-яй-яй. Я вважаю, що це не етично і неправильно. Ага, а просто обсирати колег, не казавши про кого ви говорите, то це супер етично і правильно. Супер, Маша. Особливо своє кол-, тим більше я не дозволяю собі брехати. Ну, конечно, Маша, наз-, боже, ну яка бісяча вона, конечно. Маша, Маша. Так, я вважаю, що вона бреше. Бреше! Я не дуже люблю виправдовуватись, і мені зараз не цікаво витрачати час аудиторії дорослих дівчат на це все, але факти говорять самі за себе, тому я на... я накатала ціле простирадло. Так, по-перше, про українську мову це повна брехня, що ми начебто над нею насміхалися за українську мову. Я дуже давно дружу із Сергієм Притулою, обожнюю його, не маю що коментувати. О, це знаєте, як типу, Я е, люблю жінок, я поважаю жінок, я сам спілкуюся з жінками, от десь так. І другий факт, який повністю доводить, що інтерв'ю брехливе, принаймні в моїй частині, що ми не були знайомі і не перетиналися. Ось вам факт. дві тисячі дванадцятий рік. Я була керівницею, ведучою, продюсеркою проекту Show Must Go On. Я пішла до її майбутнього чоловіка і вмовляла його посадити в журі саме Ольгу Фреймут по причині того, що вважала, що в цьому шоу має звучати українська мова. Хто повірить, хто в цьому світі повірить, що Марія Єфросиніна колись відстоювала українську мову? Скажіть мені, будь ласка. Так, друзі, <clears throat> він свого часу наполягав виключно на російських артистах, таких як Манучарова та інших. Я сказала, що в українському шоу має звучати українська мова. Це був дві тисячі дванадцятий рік, і таким чином там опинилася пані Фреймут, виключно через моє прохання і мій ультиматум. І оскільки вона була в журі, а я керівниця, ведучою, продюсеркою, неважко уявити, що спілкувалися ми багато, бо я контролювала абсолютно все по сценарію тощо. Тому всі добре знали, як її звати, ніхто над нею не насміхався, тому давайте довіряти фактам. Боже, друзі, який кошмар! Нагадаємо, Ольга Фреймут в інтерв'ю Раміні стверджувала, що майже не знайома з ведучою, що вони рідко перетиналися на знімальних майданчиках. Друзі, який жах! Ну і так люди порахували по рокам, що якраз коли Марія Єфросиніна розлучалась зі своїм чоловіком, от, то якраз тоді у неї був якийсь невеличкий романчик з майбутнім чоловіком Ольги Фреймут, а Ольга Фреймут уже свого часу е, з чоловіком почала стосунки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто, по датам, це не Маша намагалась відбити Олі цього Володю, а це Оля відбила у Маші Володю. От, якось так це було. І Оля підбрехує нам, і Маша підбрехує, але ми не проти, щоб вони продовжували якби цей скандал. От, і нам вилазили нові факти, і ми могли їх обговорювати, тому що чому ні, це доволі потужно, потужно, друзі, нам такого не вистачало давно. Давайте викопувати всі скандали, давайте дізнаватись все, давайте вивалюйте, вивалюйте побільше, ми будемо розмовляти, обговорювати і пліткувати. Це прекрасно. А ще у Віталіка Козловського нарешті на всіх платформах вийшла Піна Колада. І ми бачили, що він уже запустив, можна купити квиточки за п'ятсот гривень на його концерт. От, Не знаю, цікаво, до речі, скільки людей прийде. Поки він на хайпі, це була така емоційна хвиля. Емоційна хвиля, більше такого не буде. Не буде. Хай Віталік не думає, що його будуть постійно облизувати. Це була просто така, знаєте, ностальгі... хвиля ностальгії окутала нас всіх. От. Но більше такого не буде. Це одноразова акт, тому йому треба дуже постаратись, робити кліпи, робити тік-ток. Віталіку треба пізнати, що таке тік-ток, того що зараз ні один музикант, якщо його пісня не злітає в тік-ток, він не виживає. А ще, звичайно, треба далі перекладати. От поки він на хайпі, треба зараз нас, ну, от просто скидувати на нас всю свою музику, що він... А ще писати нові, звичайно. Нові хіти якось вклинювати у це все, щоб ми до них звикали. Того, що от ми послухаємо це все, нам набридне, хвиля пройде, кому треба нові пісні Віталіка Козловського, а не треба. Наостанок вам глобальний скандал по авторським правам. Боже, наші бідні музиканти, наші бідні артисти настільки страждають, що у нас немає е, якоїсь нормалізації оцих е, авторських прав. Це постійні конфлікти, це не перший скандал. Але колектив «Цвинтар» зіткнувся з цією ситуацією. От, колектив «Цвинтар» написав великий текст, ви можете його самі прочитати, зайти до них на сторінку, і де вони описують, що студія «Квартал дев'яносто п'ять», от зараз я вам зменшу трошки, щоб зручніше було, десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в своєму концерті використав нашу музику із пісні «Мексиканець», створивши фактично похідний твір. Монетизоване відео цього виступу з нашою музикою є на ютуб-каналі студії. Перед цим одинадцятого квітня двадцять п'ятого року до нас звернувся музична редакторка «Кварталу» та Ліги сміху стосовно можливості поспілкуватися з нами щодо прав на нашу пісню. Ми відповідали, що категорично проти використання нашої музики в естетично та концептуально неблизьких нам проєктах. Дуже, до речі, повага, що вони, от бачите, отак от квартал вишвирнули. Вони такі, та пішли ви, ми вас не підтримуємо. Так, друзі, от, добрий день, ми категорично проти використання нашої музики в ваших гівнопроектах. Ви поняли? Супер, супер, наша повага. Дякую за відповідь. І вони питають, права на ваші пісні належать вам чи якомусь лейблу? Права належать нам. Боже, вони хотіли ще? Ви поняли, якось обійти і через лейбл домовити. Фу, просто квартал, фу. Ну і от я вам промотаю, якщо ви не хочете йти на їх сторінку, зможете. І у коментарях відгукнувся засновник гурту Енджі Крейда Олексій Казанцев, який сказав, що така сама ситуація сталася з його піснею «Враже». Представники «Квартал дев'яносто п'ять» поки не відреагували на цю ситуацію.
І також е, квартал посилається на статтю двадцять першого закону України про авторське право і суміжні права, і вони називають типу їх музику пародією. Але при цьому, бачите, у YouTube студію гурту прийшли, е, типу, прийшло сповіщення про авторські права. Коротше, дуже негарно, друзі, дуже неприємна ситуація. Щось з цими авторськими правами в Україні обов'язково треба вирішувати. І за це треба жорстко карати, тому що наші музиканти і так, якими вони стражданнями роблять цю музику, вони працюють, при цьому вони ж не отримують стільки грошей, щоб займатися повноцінно цією музикою. В основному вони всі працюють на якихось лівих роботах. Один соліст там, я навіть бачила, в ЦНАПі працює. Оцей Валентин з циферблата, він теж працює десь на якійсь чи держслужбі, чи де. Коротше, боже. А у них ще оці авторські права, як попало, використовуються, боже, такий жах. Ну і на сьогодні все. Отакий от швидкий дайджест. Це навіть не тижневі пльотки, це можна назвати «Тримаю вас в курсі», друзі. Тримаю вас в курсі, що у нас відбувається. От відео частенько, тому можна і таке, знаєте, і дайджести такі випускати. І все. І дякую вам за увагу. І до зустрічі, побачимось уже дуже скоро. Відео буде, як завжди, багато.